Журналісти вирішили запитати у громадян країни-агресорки, що для них є російськими скрєпами. Відповіді почуємо далі.
Дружба, наверное, любовь, мир, братство.
Любовь к родине.
Мне очень стыдно, но я не знаю, что такое скреп.
Нас объединяет дружба. Самое главное — быть добрыми, честными максимально и всегда помогать тем, кто в чем-то нуждается.
Так, ми бачимо, що ви робите під виглядом допомоги на території нашої країни.
Цинічно прикриватися фразами про дружбу, любов та мир, коли ти несеш у цей світ лише розруху, зло та нещастя.
Так, як кажуть опитані, найголовніше – це бути добрими та чесними, але росіянам, які підтримують путінський режим, це аж ніяк не властиво.
Та чи потрібна Росії ідеологія? Та яка?
Да, как раньше в Советском Союзе. Вера в родину, вера в любовь, вера в партию, как бы это смешно на сегодняшний день не звучало, но да, вера в партию, которая должна быть прогрессивной, но, естественно, созидательной партией должна быть, а не разрушительной.
Ну а як же ж без цього? Мой адрес — ни дом и ни улица, мой адрес — Советский Союз. Їх девіз по життю.
Увесь світ на сотні, тисячі кроків уперед в усіх сферах життя. Тим часом в Пакистані не тільки усе зупинилося, але завернуло назад. Знаєте, і нехай, але ж вони іншим не дають розвиватися та робити вибір.
Не собі і не іншим.
У нас есть свобода слова, и надо к ней идти. То есть, раз Россия свободная страна, поэтому мы должны быть все свободными. Общаться как хотим, делать что хотим.
Та невже? Може, він помилився і наплутав одну країну з іншою?
Або просто перегрівся на сонці, а ми пропонуємо йому вийти на будь-який черговий мітинг.
ОМОН покаже справжню свободу слова.
Мы на Китай батрачим. Это вообще нормально? Вот вообще. И мы проглатываем эту новость, как будто ничего не случилось.
Землі чотирьох районів Бурятії фактично віддали Китаю в управління, а також позбавили від сплати податків на певний період часу.
Це, власне, все, що потрібно знати про те, на чому базуються відносини Путіна та Сі Цзіньпіна.
Кто бы мог подумать, что я доживу до таких времен, когда мою родную бурятскую землю будут отдавать задарма китайцам и называть это развитие. Давайте простимулируем фермеров Бурятии. Стимулировать на что? Батрачить на Китай? На 70 лет им отдают землю с правом льготного выкупа потом этой земли по окончанию срока. И они 5 лет не будут платить налоги с 5,5 тысяч гектар земли четырех районов Республики Бурятия. Нулевые налоги на доход, на землю, вообще на все нулевые. И потом льготные налоги. Попробуй ты на своей земле построй какой бизнес, да тебя задавят налогами. А тут Пожал китайцам дорогу все стороны.
Дивно, але чомусь по телевізору кажуть, що Китай поважає Росію, що Китай рахується з інтересами Путіна, що вони є справжніми друзями Кремля та Росії.
Невже брешуть? Досить показово, що навіть зет-патріоти не витримали того, що Путін робить з їхньої країни сировинний придаток Китаю, та сказали, що братський Пекін стромив новий ніж у стару спину Путіна.
Вы знаете, вот очередной, видимо, удар в спину. Не, вот во время нашего продвижения сейчас на фронте, как ни крути, какая-никакая инициатива есть. Вот, во время, когда помощь Запада Киеву, в общем-то, пока еще не пошла, американская помощь нам, бьет в спину наш верный геополитический союзник Китай. Так получается, что Пекин сейчас объективно помогает и Вашингтону, и Брюсселю, да и Киеву заодно, вот, собственно говоря, фактически присоединяясь к удушающим экономическим санкциям.
Ех, вони їм і дешеву сировину, вони їм і інші ресурси, вони їм навіть землю вже віддають.
А китайці все одно продовжують встромляти в спину Путіна ніж за ножем. І ця тенденція надалі тільки поглиблюватиметься.
Он крепкий руководитель и мужчина настоящий.
Далі про імпортозаміщення на болотах. У росіян знов запитали, чи здатна Росія замістити усі товари, які постачаються Заходом.
А також про те, які товари виробляються на Росії та користуються великою популярністю не тільки там, а й в усьому світі.
Производится товар в России, но пользуется популярностью и спросом во всем мире, в том числе и у нас.
Ивановские ситцы.
А во всем мире они тоже пользуются?
Я думаю.
А вы как думаете?
Шуйские ситцы.
Так, ми вже бачимо, як у Лос-Анджелесі у простору хай-тек кімнату з панорамними вікнами, де відкривається вид на нічне місто.
Американець запрошує свою дівчину, розкішна вечеря, романтика. Тут справа доходить до прекрасного. Вона вже на ліжку, і тут раптом вона відчуває на собі ні, не поцілунок, а розкошне постільне белье, шуйські ситцы.
Або Івановські.
А какой телефон у нас в России производится?
Да, наверное, никакого нет.
Не Никакого.
Я не знаю российского телефона.
Да, мне кажется, ничего. Может, в автомобиле «Лада». «Лада» самый произведен в России, самый распространенный и самое неудачное, наверное.
Жодна компанія не виробляє телефони в Росії. Виробництво різних вітчизняних брендів розташовані у Китаї та Тайвані, де збираються 65% пристроїв з усього світу.
Російські смартфони – це локалізація китайських моделей виробниками з країни-агресора.
А про автомобіль «Лада» ми вже й мовчимо.
Я думаю, что у нас ничего такого нет. Все из Китая завозится.
От вам і підтвердження.